Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Musienko. Традиційно закликаю вас підписуватися та поширювати це відео. Отже, Сполучені Штати, незважаючи на ось ці заборони, які там видає Росія про заборони польоту і закриття повітряного простору в районі анексованого Криму і так далі, прогнозовано чхати хотіли на незаконні з точки зору міжнародного права заборони з боку Росії і здійснюють польоти в подальшому розвідувальні. Цікаво, що цього разу Сполучені Штати відправили для розвідки над Чорним морем дрон Global Hawk. Global Hawk, його конструкція в тому, що це виключно розвідувальний безпілотник, він більший, у нього по-іншому влаштований двигун, і вже просто так Су пролетіти і скинути пальне, а потім зачепити не вдасться. Тобто так просто з цим дроном уже не буде, він доволі таки великий, масивний. Отже, для Росії це теж випробування, тому що тут уже вони його мають збивати безпосередньо ракетами, навряд чи вдасться пошкодити. І я думаю, що і тепер Сполучені Штати, можливо, будуть реагувати по-іншому. Тобто тепер йде от подальшому продовження ось цієї гри. От Сполучені Штати відправляють, по-перше, безпілотник, вони ігнорують рішення Росії про закриття повітряного простору. А як буде діяти Росія зі свого боку? Якщо вони знову ж таки наважаться знову пошкодити дрон, то їм треба його збити, тобто запустити ракету. Це буде ще одним підняттям градусу ескалації напруги. І в такому випадку цікаво, як будуть діяти Сполучені Штати. А діяти потрібно наступним чином. І підказку дали журналісти поважного американського видання The Wall Street Journal. Справа в тому, що там з'явилася редакційна стаття про те, що потрібно передати Україні дрони «Ріпери», а також передати далекобійні ракети, аби мати змогу розносити військові об'єкти російських військ в окупованому Криму. І це була б найкраща відповідь за ті всі безчинства і за ту агресію, яку чинить Росія. Зрештою, потрібно розуміти, що стратегічно і наші інтереси, і інтереси НАТО, і інтереси Заходу, вони сходяться в тому, що є відомий історичний геополітичний принцип. Росію потрібно далі тримати від теплих морів. Зараз ми вкотре в цьому пересвідчуємося, що Росія в Чорному морі основний фактор дестабілізації і порушення норм безпеки там в акваторії. З цього приводу є досить багато, скажімо, геополітичних моментів щодо теплих морів. Я думаю, що ми зробимо ще до цього окрему передачу на каналі, і я вас заохочую залишатися і подивитися, тому що є досить багато геополітиків, які це обговорювали, і зрештою Весь рух Росії, який був історично, і Російської імперії, чи там Радянського Союзу, він завжди йшов на південь, південний захід або південний схід. З одного боку, вони хотіли проникнути в Індію, і цей період війшов в історію відомо як Велика гра. Про нього писав Кіплінг, інші автори. Це досить цікаво, як йшло змагання за Афганістан, за Середню Азію між Російською імперією і Британською імперіями. Це цікавий період. З іншого боку, вони завжди прагнули до Чорного моря, і далі в них були навіть плани до Константинополя. Тобто, треба розуміти сьогоднішнього Стамбулу, наскільки звідси і військові кампанії проти Кримського ханства, проти Османської імперії, російсько-турецькі війни, це все, що відбувалося, це для того, що Росія хотіла йти далі. І подивіться, сьогодні це вони окупували Севастополь, вони свою присутність в Сирії намагаються зацементувати в Тартусі. Це все рух на південь. І це все загрожує інтересам не тільки і не просто України, а інтересам європейської безпеки. І це історично. І історично подивіться ті країни, які протидіяли Росії в цьому, це Британія у свій час, потім і Сполучені Штати, вони зараз намагаються допомагати і Україні. Отже, ми тут прекрасно розуміємо, що не тільки Global Hawk має бути в акваторії Чорного моря, а й ріпери мають бути в Україні з озброєнням, щоб наносити удари по окупантам. І ракети мають бути для того, щоб знищити військову інфраструктуру ворога в Криму, як мінімум пошкодити ті летовища, які там є, для того, аби Су-27 звідти не вилітали. І для того, аби пришвидшити деокупацію Криму. Від цього стане краще всім, і від цього зміцниться та покращиться безпека Чорноморського регіону. Цього і маємо прагнути. Слава Україні!